Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, я, Сармат, ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по іграх. Ну а ми починаємо. Сьогодні ми будемо з вами оглядати новий комплект, який вийшов для TheSims4, і це буде комплект для CAS, який називається «Золоті роки». Цей комплект присвячений виключно літнім людям, тому давайте розглядати. Отже, давайте розпочнемо із голови. У зачісках у нас нічого немає, я вже перевіряв, це остаточно. У головних уборах у нас є ось такий чіпець, і мені здається, що подібний у нас є, чи з базової версії гри він прийшов, чи з чим, я, якщо чесно, не впевнений, але тут є інші кольори, але здається, що меш уже подібний у нас використовувався. Є ще в нас ось така хустиночка. Хустиночка точно прийшла до нас із набору «Сільське життя», по-моєму, із доповнення. Ось так це виглядає. Варіативність – це завжди прекрасно, завжди чудово. Із аксесуарів, що в нас є? Сережок у нас немає, є окуляри, ось такі на ланцюжку. Зараз я приберу хустинку і ми подивимось на це нормально. Ось такий ланцюжок. І давайте глянемо на кольори. Класний варіант, мені подобаються ці окуляри, вони по-своєму цікаві. Особливо, що мені в них подобається, так це те, що в них начебто подвійна лінза, знаєте, як буває, типу для читання, щоб опустити очі, типу щось там приближувалося чи щось таке. А зверху начебто типу звичайні діоптрії. Із кулонів у нас є ось такий ланцюжок із каблучкою. Клас, це дуже прикольно виглядає, але, по-моєму, щось подібне в нас вже є, але каблучка начебто там є частиною ланцюга. Тут видно, що каблучку просто вділи через ланцюжочок, і це такий цікавий елементик насправді. Є ще в нас ось такі окуляри, вони абсолютно повторюють ті самі, що на нашій персонажці зараз на обличчі, теж із ланцюжком, кольори абсолютно ті самі. Є ще ось така штукенція, я так розумію, що це щось на кшталт GPS-трекера чи щось подібного, на випадок, якщо у літнього персонажа є якісь розумові розлади, типу деменції або інших там Альцгеймера, наприклад. І тоді, напевно, вона може натиснути на цю кнопку, щоб її там якось знайшли чи ще щось. Цікавий варіант, дуже класно, що щось подібне з'явилося у Sims. Звісно, це не функціонально, але краще, щоб було, ніж ні. У мейкапі у нас нічого немає, тож давайте подивимося, що в нас є у верхах. По верхах у нас є ось такий варіантик. Є забруднені варіанти, є чисті варіанти, але, на мій погляд, дивно, що не повторюються чисті варіанти і забруднені. Хотілося, щоб вони повторювалися по кольорах хоча б. Є ось такий жакет, подивіться на цей шикарний ворот, як це прекрасно виглядає, мені дуже подобається. Ось ця текстура, вона просто шикарна. Клас! Це те, що треба, мені здається, якраз таки для літніх людей. Є в нас ось такий варіант із жилетом, і під низом у нас водолазочка.
Виглядає це теж досить непогано, але мені б хотілося, напевно, більше якихось однотонних варіантів, бо я полюбляю однотонні варіанти. Є в нас ось така куртка, це може бути як зимовий одяг із біноклем. Тут подивіться на це, ось так я вам покажу. Дуже класно це виглядає. Я вважаю, що це можуть вдягати не тільки літні люди, а, наприклад, і якісь персонажі, які відправились кудись на подорож чи ще щось. Це цікаво. І давайте подивимося ще на ось цей варіант. Тут у нас знову ж таки це більше схоже на варіант зимового одягу. Є ось такий жилет, є знизу кардиган, є водолазочка, такий багатошаровий лук у нас виходить, але виглядає це все просто причудово. Давайте подивимось на низи. У низах у нас є ось така спідничка. Спідничка теж прекрасно виглядає, і вона буде чудово суміщатися якраз таки із цим жакетом. Подивіться, як це вишукано виглядає. Господи, мені це дуже подобається. Є ще в нас ось такі штанці. Штанці тут на резиночці, але при цьому крой у них начебто такий досить класичний. Виглядають вони суперово. Давайте подивимось на кольори. Так, швидесенько я так вам проклікаю, щоб ви подивилися. На мій погляд, це суперово. Давайте подивимось на аксесуарчики. А, ні, вбрання у повний зріст. Вбрання у повний зріст. У нас є ось така нічна сорочка, начебто з таким кардиганом зверху, чи як це можна назвати, я не впевнений. Але це явно нічна сорочка. Це таке вбрання якраз таки для дому. І подивіться, як вони класно сполучаються з цими окулярами. Чудово. Є ще ось таке спортивне вбрання, начебто такі шорти поверх штанців. Є ще варіанти із, наприклад, університетом. Виглядає це цікаво, мені здається, що молодики так само могли би це носити. Є ось такий варіант із фартушком, забруднений, начебто у борошні. Теж дуже затишно, дуже класно. І є ще ось такий варіант для роботи в саду. І це просто, знаєте, моє кохання, тому що я роздивлявся елементи, і я просто офігів. Подивіться, є наколіннички ось такі, для того, щоб колінця не боліли, гумові чоботи, тут якийсь блокнотик. Подивіться, як це суперово виглядає. Господи, знаєте, така увага до деталей, яка дуже приємна. Давайте подивимось на аксесуарчики. Із аксесуарів у нас є ось такі рукавиці. Якраз таки для роботи в саду, мені здається, це взагалі якийсь ідеальний варіант. Просто я думаю, що якраз таки вони розраховували на те, щоб якось поєднувати це таким чином. Із каблучок у нас є ось такі каблучки, вони є у різних кольорах, на всі пальці. Мені здається, що цей варіант він може бути багатофункціональним, можна якусь гадалку зробити, медіума, якщо у вас є, звісно ж, набори, про які я кажу, паранормальне або життя та смерть, або оцей світ магії, наприклад. Це буде просто причудово. Тобто це такий досить універсальний аксесуар, як на мене. Із манікюрів, педикюрів нічого немає, легінсів, шкарпеток так само немає, як і нових чобіт. Давайте подивимося, що є у наших чоловіків. І знову ж таки, підемо по верхах. Знову ж таки, зачісок, борід у нас жодних немає, але ось ця штукенція – це просто щось неймовірне. Це такий собі, знаєте, імпровізований варіант перуки. Блін, ну це виглядає, на мій погляд, з одного боку дивно, але, ну подивіться, ну я не знаю. Давайте виберемо якісь інші кольори, наприклад, ось цей, знаєте, щоб він якось співпадав. Видно прям, що начебто воно виглядає дивно, і виконано воно у досить дивному варіанті, як начебто у 2014-му були всі варіанти волосся, якщо чесно, коли тільки гра вийшла. І це виглядає прям, ну, дуже дивно. Але мені подобається, як це можна обігрувати, хоча, якщо чесно, воно виглядає настільки дивно, що я б, напевно, з цим не сильно би грався. Але за ідею плюс, виконання, ну таке собі. Так, тут у нас так само окуляри такі самі, як і у жіночок. Тут у нас так само така сама історія із каблучкою, така сама історія з окулярами на шию і така сама історія з GPS-трекером. Абсолютно однакові свотчі. Тут у нас нічого немає у мейкапах, тож давайте подивимось на вбрання. Із вбрання у нас є ось такий варіантик, якраз таки, як у жіночок, з такими самими кольорами. Ось цей варіант мені дуже подобається, він унікальний для чоловіків. Тут стирчать окуляри, така текстура, знаєте, шкіряна. Дуже класний варіант. Тут начебто хустиночка стирчить. Блін, стільки елементів якихось таких дрібних, але видно, що зроблено це було з любов'ю. Цей варіант однозначний лайк, дуже мені подобається. Є ще ось такий варіант, і мені здається, щось подібне в нас вже є у базовій версії гри. Можливо, воно не співпадає так само один в один, як у базі. Тут, по-моєму, якось ворот по-іншому виглядає саме у базовій версії гри, але, ну, воно дуже схоже. Є ще ось такий варіант, подивіться, ось такий жакет і курточка, так, із краваткою. Як це класно виглядає, і мені подобається, що є елементи із іменем. Наприклад, на випадок, якщо ваш літній персонаж, можливо, може десь загубитися за сюжетом, то можна, типу, щоб у нього була ось така якась наліпка. І такий самий варіант, як і у жіночок у вигляді курточки. Є ось такі брюки, вони, подивіться, у таку смужечку, виглядають непогано. Давайте глянемо. Ось так це приблизно виглядає по кольорах.
На літніх персонажах виглядає досить дивно через те, що фігура у них досить дивна, але якщо ми подивимось на молодика, то в принципі вони виглядають більш ніж нормально. Їх можна навіть як якийсь спортивний одяг використовувати, як на мій погляд. І давайте подивимось на вбрання у повний зріст. Це такий самий домашній варіант, у таких піжамних штанцях, майка, жакетик. Дуже прикольно. От прям, знаєте, те, що треба. Ну от, однозначно, лайк. І є ще ось такий костюм. Костюм виглядає дивно, але, знову ж таки, тут питання до краватки у мене більше, але у цих варіантах краватка більш органічно виглядає із цим всім. Такий самий варіант для саду і такий самий варіант спортивного вбрання. Як на мене, це спортивне вбрання більше для жіночок, ніж для чоловіків. Отак ці шорти поверх виглядають якось досить дивно. Але, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, можливо, ви зможете якось цим користуватися. Мені подобається, що є ось така бананка, типу, на пояс. Теж вона дуже класно виглядає, дуже деталізована, блищить, все прекрасно, навіть тут застібка є ззаду. Ну, це прекрасно. І давайте подивимось на аксесуарчики. Із аксесуарів, знову ж таки, у нас є такі самі гумові штукенці, як і у жіночок, абсолютно так само, каблучки абсолютно ті самі теж, як ви бачите. Абсолютно ніяк не вирізняються із тих, що ми маємо у жіночок. І так само із взуття нічого немає. Давайте до висновків. В принципі, мені подобаються комплекти, які об'єднані якоюсь тематикою. Це прекрасно. Тут чітка тематика. Одяг для літніх людей. Це те, що комусь може знадобитися, комусь ні. Досить унікальна історія, як на мене, але вона чудова. Виконання класне. Є, звісно, деякі спірні питання, але мені здається, для більшого різноманіття якраз таки одягу для літніх персонажів, мені здається, це дуже треба, а його в нас реально дуже мало. Тому лайкосик цьому комплекту, напишіть вашу думку у коментарях, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал. Ну і, звісно, не забудьте задонатити на ЗСУ та допомогти українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео!